Шановні футболісти, дочекайтеся юних футболістів, ми трошки спізнилися.
Вшанували пам'ять всіх загиблих українців у російсько-українській війні. І от-от поєдинок у нас розпочнеться. Цілком можливо з'явиться в сьогоднішньому матчі. Ну і давайте також вербально познайомимось. Товариство, давайте про це не будемо забувати. Команда «Благо-Юність» на одужання Максимка Цуцмана. Згадаємо ще про це. До речі, не тільки в лівому нижньому кутку ваших екранів маєте ви можливість побачити QR-код, перейшовши за ним, допомогти Максимку в 11 зіграних матчів. Ну, допоміг йому в цьому, звичайно ж, дубль в останньому матчі чемпіонату проти Троїцького «Факела». Ось і перший удар по воротах від Михайла Шишки в одній із груп вболівальницьких Долинського «Нафтовика». І направду, що серце прикарпатського футболу сьогодні перебуває і б'ється на міському центральному стадіоні «Руха». Ось таким чином рахунок у нас відкрито вже на 9-й хвилині. Після того, як Руслан Майовецький дуже і дуже точну передачу виконав в лінії захисту, як ви розумієте, 33 бали, найближчий переслідувач «Благо юності» Алішер Якубов тим часом завдає удару із доволі далекої дистанції, там «Благо юністю» уже на домашньому для долинян стадіоні в місті Долина. Зараз Майовецький, його прострільна передача, і відбувається такий удар по воротах, але як його не вистачило команді у матчі проти Гарди. Деревецький дозволяє арбітр гру продовжити. Алішер Якубов знову б'є, знову із далекої дистанції. Сьогодні з жовтими якось полегше, принаймні поки що, аніж в попередніх матчах за участю цих команд. Удар по воротах. І ось нарешті дочекались ми. Була зафіксована нічия в одному із поєдинків 1-1. Ну а в матчі відповіді давайте трохи згодом. Є момент у Петрика, є момент у Романа Дяківа, і він зрівнює рахунок. Ну і давайте після цього штрафного скажемо про досягнення в розіграші Кубка області. «Благо юності». Удар по воротах і м'яч у сітці. Алішер Якубов. Тому що швидкості в нас трохи спались. Можливо, зараз Христонько з м'ячем. Христонько, він прострілює, але Роман Герич впевнено виходить із воріт до завершення основного часу фінального матчу розіграшу Кубка Івано-Франківщини. «Благо юність». Дівчий володар поки що веде вперед із рахунком 2-1. А що це було? Бідний веде боротьбу із Ємельяновим. Ні один, ні інший правила не порушував. Майовецький на правому фланзі з м'ячем. Прострілює Якубов! Красень м'яч забиває. Про Долинський «Нафтовик». То тут історія наступна. У Дяківа 8 забитих м'ячів, другий за результативністю в команді є Христонько, Долішній таки третій, а не другий. Гусак сильно вперед. Уже вийшов у нас компенсований арбітром час до часу другого тайму. Ну і в цей момент лунає фінальний свисток арбітра, друзі. «Благо-Юність» втретє поспіль стає володарем Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2024-2025, з чим ми і вітаємо всіх вболівальників «Благо юності». Ну і в цей момент особливо хотілося б подякувати Долинському «Нафтовику».
2025. Команда отримала цей трофей вже втретє поспіль, ну і згідно регламенту змагань, цей власний трофей залишиться в клубному музеї команди вже назавжди.